Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, середа, 8 година ранку. Відео це я записував вчора ввечері, десь біля 11. На той момент ще Енергодар не був підірваний, але окупанти масово покинули і атомну станцію, і місто Енергодар, і всі прилеглі території. Воно залишилося, та територія залишилася пуста. Уже троє діб російська пропаганда накачує весь світ, що начебто українці хочуть підірвати атомну станцію. Як ми це можемо зробити, це невідомо. Коли з 3 березня 2022 року атомна станція Запорізька знаходиться під окупацією. Якщо зараз, ось в цей час, на кришах розміщена вибухівка Російської Федерації. Всього два блокпости залишилось в Василівці і перед Мелітополем. Всі вони тікають звідтіля. Значить, або вже підірвали вночі, я кажу, записую це біля 11, тому що я в дорозі вже зараз їду і не зміг з утра все це знати. Поговоримо в гарячих новинах. Або це було ІПСО. Це ми все подивимося. Друзі, далі, що я хочу вам сказати. Я хочу сказати, що НАТО віляє одним місцем, воно інертно, воно ніяке. І ось генсек заявив, що про дуже хорошу розмову з Зеленським, і генсек підкреслив Столтенберг, що під час проведення саміта НАТО в Вільнюсі країни ухвалять рішення щодо підсилення підтримки України. А вони приїдуть у Вільнюс після, якщо підірвали вночі. Я не знаю, або підірвуть сьогодні. Вони ж нікуди не приїдуть. Вони ж всього бояться. І їм наплювати на все. Не знаю, яка хороша розмова, яке наближення до Альянсу. Ну, ось не знаю. Я не бачу, не те, що не знаю, я не бачу цього наближення, я не бачу цих кроків зі сторони Альянсу. Це так, дитяча казка поки. Поки просто дитяча казка. Хоча авіабомби GMR поставили нам. І знову ж поставили як? Дальність польоту цих авіабомб 75 кілометрів. Якщо це висота 12, тисяч метрів. Це з літака запускаються ці авіабомби. І до 900 км на годину. Махів. Махів. Я не знаю, скільки це махів. Ну, 0,9 махів пишеться. Да? А наші, як правило, піднімаються 5-5,5 тисяч кілометрів і 0,8 маха. Тобто ми стріляємо на відстань 40 кілометрів. Ну і 40, і це нормально. Це наші вже підтвердили, це вже є підтвердження російське, що ці авіабомби у нас є. А ось якби був F-16, то наші б ці авіабомби летіли б 60-65 кілометрів. Це на 25 кілометрів далі. Ну, ось так ми воюємо. В НАТО, знаєте, денег нет, но вы держитесь. Літаків нема, но вы тут держитесь. Вы держитесь, потому что все нормально будет у вас, да? Якось так. Якось так, друзі. Я хочу вам подякувати всім, хто донатив вчора, сьогодні, на жаль, ніхто. Ну, мабуть, всі готовляться до підриву ЗАЕС. Друзі, все буде нормально. Я не знаю, ще раз повторюю, в 11 вечора я вчора записував. Зараз я їду, нормально був чи не був, але все буде нормально. Не переймайтеся, все буде нормально, бережіть себе. І це буде головне. Зараз ще одне питання до Віталія Владимировича. Да, Віталій Володимирович Кличко. Здається, я вже по батькові забув. Так ось. Звільнений із-за закупки барабанів <laughs> в сховище голова Дніпровської РГА Бабій отримав должність посаду замголови РГА. Слухайте, чого я кажу Віталій Володимирович? В відділку по питанням інформаційної політики РГА кажуть, що призначення заступників голів РГА – це прерогатива Київській державній адміністрації, головою якої являється Віталій Володимирович Кличко. Якщо голова районної адміністрації призначається Кабміном, то заступники по законодавству призначаються головою міської державної адміністрації. Як Віталій Володимирович ворога начебто призначив заступником тієї адміністрації, якою він керував і в якій він купляв барабани. Слухайте, ну голова кругом іде.
Це що? І він не хоче віддати цю посаду, щоб призначувати барабанщика з голови на заступника. Ну, нормально. Ну, нормально у нас все йде, да? Все у нас йде нормально. Донецьк ось обстріляли. Хто обстріляв, не знаю. Причому сильні бавовни такі. Склад з боєкомплектом. Подивимось, друзі. Подивимось, яка у нас буде ситуація. Це дуже все цікаво. І я так вважаю, що, мабуть, все йде на пришвидшення. Яка вона буде розв'язка? Подивимося. Подивимося. Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Ну, а Вагнер – терористичною організацією. А Вагнер фінансувала Російська Федерація. Ну, все класично, все нормально. Все нормально. І всім все одно. Гарна розмова з Зеленським, гарні пропозиції. Ви тримайтесь, ми пропозиції дамо. Я просто балдею. Ну, друзі, тільки на себе не сподіватися. Тільки на себе. Більше ні на кого, повірте. І це вже і керівництво наше починає впевнюватися в цьому. Вони завжди так і говорили, але ось партнери, ось поможуть, ось допоможуть, ось, а далі, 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 далі. Так, вони держать, так. Ніхто нас не кидає. І не кине нас ніхто кінцево. І не кине. І дадуть все, і буде все, і переможемо все. Час. Головне – час. Коли, що і як. Дякую вам за підписку. Дякую за те, що ви разом. Дякую за ваше розповсюдження публікацій. Ви дуже допомагаєте. Добра вам. Постараюсь зробити гарячі новини, але якщо щось у мене не вийде, значить зустрінемося ввечері, друзі. Україна переможе.